Вибухи у Дружбі мешканці почули близько двадцятої години, розповідає місцевий житель Олександр Мілюков. Частина вибухів пролунала біля будинку чоловіка.
Такой хлопок сильный, что аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот э, вишня вон э, стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал двадцать один приход.
Дружбянин Артем Левенець показує нерозірваний снаряд біля сусідського будинку. Чоловік говорить, військові Р Ф били по житловому сектору.
Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение двух часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом. Вони били по лікарні. По лікарні і школа. І де школа?
Внаслідок обстрілу зайнялись пожежі, повідомив пресофіцер Де Ес Ен Ес у Сумській області Євген Могилинець. Пожежі рятувальники гасили у житловому секторі та на цивільному об'єкті. Ганна Маковець розповідає, один з снарядів пролетів за кілька метрів від її одинадцятирічного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме. Попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю, давайте спускаться в подвал. Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: Димулька, давай быстрей. И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: мамочка, я живой, истерика, он начал кричать. Я говорю, успокойся, все нормально, мы в подвале это. И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало.
Як повідомило у Facebook оперативне командування «Північ», зафіксували двадцять п'ять вибухів. Місто обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. В результаті поранення отримала одна людина, ще одна отруїлась чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.